Збройні сили України з початку повномасштабного вторгнення знищили 172 тисячі 900 окупантів. За минулу добу ліквідовано 560 російських солдат, 1 танк, 8 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 11 одиниць автомобільної техніки і 3 одиниці спеціальної техніки. Протягом доби 29 березня Повітряні сили України завдали 5 авіаударів по концентрації російських військ. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України знищили один російський бомбардувальник Су-24М. Протягом доби 29 березня також українські ракетно-артилерійські війська уразили 3 зосередження військ противника, озброєння та військової техніки, одну станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та 2 склади паливно-мастильних матеріалів.